Привіт, друзі! <laughs> Ви дивитесь календар кльова, щоденний прогноз рибалки. Завтра, 24 жовтня, осінь продовжує брати своє. Ранок буде свіжим і місцями туманним, вдень очікується помірна прохолода із періодичними проясненнями та локальними опадами. За загальною картиною, денна температура по більшості регіонів коливатиметься близько плюс 7, плюс 13 градусів Цельсія. Вранці і вночі місцями опуститься до плюс 2, плюс 6 градусів Цельсія. На відкритих плесах можливі помірні пориви вітру, тож для комфортної та ефективної ловлі шукайте захищені бухти й ділянки за виступами берегу. Ранок і вечір – ваші головні вікна. Перша година після світанку часто дає найбільше реальних клювань. Туман та низька освітленість зменшують пильність риби і дозволяють вам тихо зайняти кращі позиції. Якщо можете, будьте на місці за 30-60 хвилин до світанку. Це час, щоб перевірити чутливість вершинки, поміняти декілька приманок і знайти оптимальну глибину. Друге вікно настане під вечір. Коли вітер може стихнути і вода заспокоїться, хижак часто стає більш активним. Місячний фон на ці дні слабкий, після нової восходить ця фаза. Тому нічна активність буде обмеженою, але ранкові та вечірні періоди лишаються ключовими.
Мирна риба завтра поводитиметься обережно і триматиметься ближче до укриттів. Карась, плотва, підлящик шукають тепліші шари води в затоках, біля корчів і на переходах дна. Для поплавкової ловлі обирайте тонкі повідки 0,8-0,12 мм для повідців залежно від розміру риби, дрібні гачки та скользячі або комбіновані монтажі, щоб оперативно міняти глибину без зайвого шуму. Наживки – мотиль, опариш, дрібний черв'як. Прикормка дрібної фракції і дуже точковими порціями. Кілька маленьких купок через інтервали працюють краще, ніж одна велика доза. Якщо після 20-30 хвилин немає реакції, змініть глибину на 10-30 см або перемістіться уздовж берега на 10-30 метрів. Восени риба часто стоїть тонкими шарами і реагує лише на дуже точну презентацію.
Для фідера – легкі годівниці, мелка фракція прикормки, пошук кордонів дна, переходи від мулу до піску або каміння, підводні вали і ями, природні концентратори корму. Робіть акуратні закиди і давайте точці осісти. Іноді після тривалої паузи приходить серія клювань. Якщо використовуєте метод, зменшіть об'єм суміші і підкидайте її маленькими дозами. При сильнішому вітрі зменшуйте дистанцію і шукайте захищені місця.
Хижак завтра – головна надія на динамічні клювання. Щука буде активною зранку й у вечірні години. Шукайте її біля корчів, в очереті, на виходах із ям і під береговими виступами. Підготуйте універсальний набір. Середні воблери з природною грою, коливні й обертальні блешні та силікон 7-12 см на легкому середньому джигу. Проводка має бути варіативною. Почніть з плавної рівномірної, додайте паузи, іноді рвані ривки. Часто пауза перед відновленням руху провокує атаку. Для окуня беріть ультралайт і дрібний силікон або міні-оберталки у природних тонах. Окунь часто збирається зграйками у середніх шарах біля перепадів глибини. Судак і судакоподібні тіньові мисливці будуть на поготові під вечір на бровках. Повільний джиг з чітким контактом із дном і темніші відтінки приманок збільшать шанс на удар. У разі вітряної погоди переходьте в малі бухти і за виступи берега. Там хвилювання слабшає і риба концентрується. Якщо вода мутніша після штормового вітру, не бійтеся спробувати яскраві контрастні кольори. Жовтий, помаранчевий, яскраве срібло. Іноді це дає кльов там, де природні тони загублені. У чистій воді віддавайте перевагу природним приглушеним відтінкам – зелений, коричневий, сріблястий. Практичні поради щодо снастей і монтажів. Для поплавка основна жилка 0,12-0,16 мм. Для фідера основна 0,14-0,18 мм. Годівниці 20-40 грамів залежно від дистанції і течії. Для спінінга плетенка 0,10-0,15 мм плюс запасний повідець для щуки, сталевий або товстий флюорокарбон 30 до 50 см. Восени важливо мати кілька варіантів поводків і приманок під рукою. Інколи одна-дві зміни вирішують день.
Екіпірування і комфорт. Одягайтеся пошарово. Перший шар термо, середній утеплювач, фліс і зовні вітрозахисна непромокальна куртка. Термос із гарячим напоєм, запасні рукавички, сухе рушник і змінна пара рукавичок обов'язкові. Вогкість і холод швидко забирають комфорт і увагу.
Бережіть акумулятори. У холоді батареї телефонів сідають швидше. Візьміть павербанк. На човні перевірте паливо, надувні засоби, рятувальні жилети і засоби зв'язку. Регіональні нотатки. На заході й у гірських районах ймовірні локальні опади. Шукайте захищені ставки або річки з нестабільною течією. У центрі і на півночі придивіться до корчистих берегів і ям. Там лящ та густера тримаються ближче. На півдні і сході іноді виникають короткі теплові вікна, коли мирна риба може підніматися ближче до поверхні. Втім, через вітер краще ловити в бухтах і прибережних заростях.
Декілька польових хитрощів ще часто рятують.
Якщо тривалий час нулі, пройдіться вздовж берега і знайдіть іншу точку на відстані від 10 до 50 метрів. При лові мирної риби спробуйте трохи змінити текстуру прикормки, додати трохи макухи чи панірувальних сухарів. Іноді це ефектно. Для хижака експериментуйте з паузами у проводці. Саме статична пауза після швидкого ривка часто викликає спонтанну атаку. І завжди майте мінімальний набір інструментів: кусачки, запасні гачки, декілька варіантів вузлів і повідків. Пам'ятайте про безпеку. Не заходьте на слизькі урвища, не робіть довгих самотніх підйомів у пітьмі. Дотримуйтесь місцевих правил рибальства і бережіть природу. І, звісно, не забувайте насолоджуватися моментом. Осінній берег, тиша і перше чітке клювання іноді цінніші за великий улов. Бажаю вам приємного ранку на воді, кількох точних ударів і заслужених трофеїв. Нехай 24 жовтня принесе не лише рибу, а й спокійні хвилини на природі. Хай кльове буде!